Люди святими не народжуються, а стають ними. Історія церкви знає багато прикладів справді святих жінок, матерів, які своїм життям показали незламність віри і силу служіння, які виховали хороших і святих людей, справжніх лідерів думок. У цьому відео ми пригадаємо 7 жінок, чиє материнство захоплює, надихає і дійсно гідне наслідування. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Дякуємо платформі Credo за структурований матеріал, на основі якого ми створили це відео. Отже, свята Зелія Мартин. Луї та Зелія Мартин були канонізовані у жовтні 2015 року. Зелія насамперед відома як мати святої Терези від Дитятка Ісуса. Але треба також пам'ятати, що вона народила 9 дітей, 2 синів та 7 доньок, 5 з яких стали монахинями. Зелія вирізнялась винятковою побожністю. Вона взірець для жінок, які страждають від головного болю, а також тих, хто бореться з раком, та для матерів, які втратили своїх дітей. Свята Моніка. Вона була матір'ю витривалої молитви. Протягом багатьох років вона страждала і молилась за свого бунтівного і норовливого сина, святого Августина, який не завжди був таким святим, та за свого чоловіка. Моніка вирушила з ним із Африки до Риму, щоб наглядати і опікуватися сином, поки він навчався. Вона не здавалась. Свята Моніка – це приклад для всіх матерів, адже нашою найважливішою метою має бути вічне спасіння наших дітей. Її особлива риса – витривалість. Вона може бути взірцем для наслідування для матерів неслухняних дітей, які відійшли від віри, або жінок, які піклуються про стареньких батьків. Свята Джанна Беретта Молла. Таємниця щастя полягає в тому, щоб жити кожною миттю і дякувати Богу за все, що Він зі своєї доброти щоденно нам дає. Свята Джанна здобула медичну освіту в Мілані і була матір'ю 4 дітей. Під час четвертої вагітності вона дізнається, що в неї рак матки четвертої стадії. Попри застереження лікарів народжувати, вона обирає такий вид операції, який дозволить видалити пухлину, зберегти орган і плід в матці аж до пологів. Дитина народилась вчасно, абсолютно здоровою, а Джанна померла через 7 днів після пологів. Вона вирізнялася сильною, непохитною, витривалою вірою. Це взірець для матерів, що працюють, та тих, хто переживає важкі хвороби. Йохаведа, мати Мойсея. І завагітніла та жінка, і народила сина, і побачила його, що він гарний, і ховала його 3 місяці, та не могла його більше ховати. І взяла для нього кошечок з очерету, обмазала його маззю та смолою і поклала в нього хлоп'ятко, та й сховала його в очереті на березі річки.
Йохаведа була прикладом справжньої саможертовності заради блага і безпеки своєї дитини. Покласти сина в кошик і пустити річкою, не уявляючи, що з ним станеться, мало бути для жінки важким рішенням. Йохаведу шанують за мудрість у створенні плану, завдяки якому вона не тільки врятувала життя своїй дитині, а й змогла і надалі бути з ним. Її креативність і жертвування своїм комфортом заради безпеки дитини може бути натхненням для нас. Вона взірець для матерів, діти яких перебувають у складній або небезпечній ситуації. Свята Емілія, мама Василія Великого. Про життя святої Емілії відомо небагато, втім 5 з 10 її дітей стали святими католицької церкви: Мокрина Молодша, Василій Великий, Петро Севастійський, Григорій Низький та Теосевія. Свята Емілія – це прекрасний приклад творення культури молитви і святості вже вдома. Це взірець для наслідування багатьох сімей. Єлизавета. Вона була двоюрідною сестрою Марії і матір'ю Йоанна Хрестителя. Святий Лука про неї і про її чоловіка пише, що вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно сповнюючи заповіді і постанови Господні. Марія високо цінувала Єлизавету, адже спішила її побачити, щоб провести з нею 3 місяці своєї вагітності. Єлизавета була сповнена Святим Духом, бо виховувала Йоанна Хрестителя точно за Божим задумом. Серед її чеснот особливо можна виділити незламну надію. Вона може бути зразком для жінок, які переживають безпліддя, або тих, хто вже в дуже пізньому віці були обдаровані потомством, та матерів дітей із надзвичайними здібностями. Богородиця. Важко оминути чи недооцінити роль Марії. Її святість проявилась ще до народження Ісуса, адже вона погодилась прийняти цей виклик, стати частиною Божого плану спасіння людства. Марія, яка була заручена з Йосипом і, напевно, мала певні плани на життя, обрала виконати Божу волю попри всі небезпеки та виклики, які загрожували їй через позашлюбну вагітність. Врешті, з початком служіння Ісуса, вона майже постійно була поруч і разом з ним переживала увесь біль і страждання. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підпишіться на наш канал, слідкуйте за нашими випусками, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, де ви напишете, яка ваша улюблена свята матір, про яку ми сьогодні, можливо, і не згадали. Також ми хочемо висловити особливу подяку всім тим, хто підтримує наш проект фінансово. Це всі наші патрони, що залучені до Патреону, а також люди, які залишили одноразові пожертвування. Якщо ви хочете доєднатися до нашого проекту, стати його частиною, реквізити для фінансової допомоги є в описі до цього відео.